Життя мине, пройдуть за днями роки. Куди ти йшов, куди спішив завжди? До кого направляв свої ти кроки? Заради кого, ради чого жив? Робота, дім, сім'я і знов робота. Дохід все більший, в серці ж пустота. Як мало часу в графіку твоєму є для Бога, а інколи й взагалі його нема. Ти поспішаєш, є важливі справи, і крутиться неначе в вихорі життя. Був понеділок, і вже знов субота. А скільки часу ти для Господа віддав? А він чекав, він мріяв про розмову з тобою віч на віч в вечірній тишині, щоб ти сказав: «Мій татку, будь зі мною, тримай мене, веди мене, я твій». Тоді б всміхнулося його батьківське серце, і він промовив би тобі слова святі, які принесли спокій в твою душу, що він з тобою поруч назавжди, що навіть коли всі тебе залишать, коли стоятимеш самотній у журбі, він буде поруч, щоби серце твоє втішить, щоб дати значно краще щось тобі. Та ти не зміг почути Божий голос і знову поспішаєш, як завжди. А Бог стоїть, він мріє, він чекає, що все-таки прийдеш до нього ти. Бог кожен день дарує сяйво сонця і навкруги все цвітом прикрашає, а ввечері засвічує на небі ясні зорі, і знову він чекає. Він чекає, щоб ти схилив коліна у простій молитві, не для формальності, бо так вже звик давно, а як до друга, розказавши щиро про все, що є й колись в житті було. Щоб ти знаходив час його шукати і вести з ним приємний діалог. Він може із руки своєї дати усе, про що ти мрієш так давно. Нікуди не спіши, життя минає швидко. Цінуй ті дні, що посилає Бог. І знай, що кращого нічого в них немає, як бути близько з Господом удвох.
Колись не стане сил кудись спішити, й ти зрозумієш, що нема того, до чого біг, і що не так потрібно було жити, як ти усе своє життя прожив. Бо все проходить, і лише назавжди у Господа записані ті дні, які ти присвятив колись для нього. За них він нагороду дасть тобі. А якщо ні, не було таких днів, спіши до Господа. Він все про тебе знає. Прийди такий, який ти є, в сердечній простоті, і знай, що Він давно чекає. Він чекає. Він чекає.